Привіт, діти! Зараз ми з вами зробимо цікаву медитацію, яка допоможе нам бути більш спокійними та впевненими. Які ви молодці, що приєдналися до цієї практики, адже медитація допомагає нам бути більш свідомими, кмітливими і розвиває наші суперсили. Ну що, готові? Розпочнемо. Зараз гарненько потягнися і сядь, де тобі зручно, з прямою спиною. Заплющ очі. Давай зробимо глибокий вдих через ніс, щоб живіт і груди стали кругленькими, як повітряна кулька. І видихнемо через рот. Ось так. Відчуваєш дихання у своєму тілі? Помічай, як животик і груди рухаються під час дихання. І ще два рази. Раз вдих і видих. Два вдих і видих. Дуже добре. І зараз, не розплющуючи очі, відчуй верхівку голови і кінчик свого носа. Тепер відчуй кінчики пальців на руках. Не треба ворушитися. А зараз відчуй всі пальчики ніг. Дуже добре. А тепер відчуй все своє тіло зсередини, з голови до ніг. І уяви, що твоє тіло – це велике могутнє дерево. Відчуй, що твої ноги – це твоє коріння, що опускається глибоко в землю. Це коріння таке міцне, що ти почуваєшся дуже безпечно, відчуваючи підтримку землі.
Відчуй, як земля дає тобі сили і живлення. А тепер уяви, що твій тулуб – це стовбур дерева, який допомагає тобі триматися впевнено. Відчуй, як це приємно тримати спинку рівною, а плечі розправленими. А зараз уяви, що твої руки – це гілки дерева, що простягаються до неба. На кожній гілці багато листя різної форми та кольору, будь-якого відтінку зеленого чи твоїх улюблених кольорів. Ти можеш намалювати все це у своїй уяві. А тепер уяви, ніби там, де ти є, пробігає легкий вітерець. І від нього гілочки та листя починають заспокійливо тріпотіти. Уяви цей звук і відчуй, що подих вітру колисає і заспокоює тебе. Ти відчуваєш щастя і спокій. Світ любить тебе і турбується про тебе. У своїй уяві ти прислухаєшся до шепоту листя і чуєш наступні слова, які відгукаються у твоєму серці. Ось вони. Я сильний, я сильна, як дерево. Я в безпеці. Я впевнено стою на землі і щодня стаю сильнішим, сильнішою. Моє гілля здіймається високо, і я можу здійснити свої бажання. Всі мої почуття – це природно, як різноманітне листя дерева. І зі мною все буде добре.
А тепер посміхнися від усього серця. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Поворуши пальчиками рук і ніг, щоб прокинутися. І тепер можеш розплющити очі. Ну як почуваєшся? І пам'ятай, що завжди, коли ти відчуваєш сильні почуття, ти можеш дихати глибоко і згадати це відчуття, як це бути сильним, спокійним деревом. На все добре.